Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні буде відео по всходам. Ну, вже на сьогодні, я думаю, все зійшло, що мало зійти. Ну, повністю 9 діб пройшло. Ну, днів 10 ніби, а вже на 10-й день пішло. Ну, я думаю, вже все. Нема вже що чекати. Тому покажу сходи, покажу результат і трошки розкажу, що буду робити з цим далі. От, ну, як би вам сказати, порахувала все. В процентах зараз розкажу, що тут воно робиться. Дивіться, я висіяла всього 50, ні, 48 насінин від бонус-фловера, ну, за оцим посівом. І, здається, 26 насінин цвіточний дворик. От, було в мене ще 5 насінин від Власюк, опера біла, просто 5 насінин. Ну і що по цьому? Опера біла від Квітковий сон Ольга Власюк 100% зійшла. Ну, ось вона десь отут, вона, знаєте, десь є. Ну, і потім від бонус-фловера зійшло у мене всього 35% висіяних насінин. Знаєте, я ось тут все рахувала, пописала по процентах, вирахувала. Ну, дивіться, посіяла 48 з бонус-фловера, а зійшло всього, вірніше, не зійшло 31, я так рахувала. Ну, можете порахувати, що зійшло з цього ж, з бонус-фловера. І саме, що цікаве, що мене, знаєте, ось тут мої, зараз я просто камера не рухається, дивіться, ось воно все, те, що не зійшло. Саме, що цікаве, ось ще пендоліну, дивіться, 10 насінин, хоч би що, нічогісінько. А ось це те, що зійшло, ось лоточок. Чому я, знаєте, чому сію от в ці стаканчики? Тому що, бачите, я його сортую ось так. Тут те, що зійшло, йому одне треба, а те, що ще не зійшло, ну, вже воно зараз не зійде, то йому треба інше. Ну, дивіться, по сходах вони нерівномірні, звісно, сходило все потрохи, але ось так те, що маю, є деякі такі варіанти, якось, що тут ще непонятно, що воно з нього буде. Ну і ось ще такі малесенькі. Воно ще з шапочкою треба зараз зняти. Оце те, що є. Значить, що я сказала? Із цвіточний дворик зійшло 81% насіння того, що я посіяла, із бонус-фловера 35%. Те, що я посіяла. Ще раніше я брала магазин такий якийсь розквіт, чи якось так, в мене було всього 5 насінинок тайдалів.
Red Velour. Вони зійшли всі гарно. Ну, знаєте, що дивно? Така петунія я висівала, знаєте, опера, здається, Pink. Новинка цього року. Тобто це не старе насіння. Якщо новинка цього року, ну, мабуть, же ж вона повинна в цьому році була тільки вийти. І от його немає. Ні однієї насінини. І також Blue Sky, Lavender, Easy Lavender Blue Sky. Також в них написано, що новинка 24-го року, тобто насіння, ну, максимум 2 роки йому, воно не зійшло ні одна насінина. Що в них там робиться, я не знаю, але ось умови для всіх були одинакові, ось такий результат. Що тут скажеш? Нічого не скажеш, розумієте? Просто немає ніяких, в мене даже, що тут казати? Не зійшло ось скільки насінин, ну як? Ось дивіться, цілий лоток, тут у мене виходить, скільки це? 6, 7 на 4, 28, 27 і 10, 37 насінин не зійшло. Ну то про що тут говорити? Це разом і того, і того. Неважні сходи, ну, коротше, я ще в квітковому цвіточний дворик, я не знаю, як вже його називати, чи так і називати, чи квітковий дворик, хай вже як буде. Ще дозамовила трішки там насіння, все-таки в них я бачу непогані результати, а мені потрібно було кущову петунію, я там ще щось замовила. Ну, коротше, прийде, будемо дивитися. Але там, виходить, я оце замовила, мабуть, що 15 числа, а сказали аж на 25 відправка. Того, що, ну, черга в них там. Раніше черги не було, видно, всі кинулись туди, тому що, ну, оце ж такі результати, то це просто, просто капець. Більш в мене немає слів і нервів. Мало того, що в цьому році з черенком не зрозуміло, що робиться, так оце ще й оце. І насіння також. Просто якщо перевести, наприклад, на гроші, отут у мене 20, скільки це я казала, 28 чи 4, знову перерахую, тут у мене ось в цьому лоточку, тут у мене 4 на 7, 28, 27, 37, мабуть. Ой, Боже, не можу порахувати правильно, щоб було, щоб нічого не збрехати. Значить, 6 на 4, 24 і 2, 26 і 10 насінин. Дивіться, оці 26, приблизно 50 гривнів. Було 5 насінин. Значить, я тут зараз таку математику розведу. Ну, візьмемо так, що це 5 пакетиків, так приблизно візьмемо по 50, це 250 гривнів, плюс оцей ось пендоліно, супер-пупер.
Дві пачечки ще також, ну, десь 300 з гаком гривнів в одне місце. Ось такі результати сходів. Так, ну, про це я сказала. Це про таке негативне. А що хочу показати, що далі з цим всім <clears throat> робити. Відкривати ще його не буду. Здається мені, що йому потрібно, воно ще дуже маленьке. Візьму в цій плівці, що накрите, пороблю отвори такі ось якісь, ну, щоб воно дихало, але щоб ще була в ньому ось оця вологість. Ну і перше, що зроблю цим маленьким сіянцям, я й отак землю оцю трошки її якби отак помаленьку, щоб не зачепити корінчик. От, отако потрібно трішки, щоб пустити ніби кисень туди. Ось так зараз всю цю роботу буду робити один за одним. Дивіться, якщо у вас якісь попідтягувалися, ну, буває таке, що попідтягувалися, то можна його так зубочисточкою трошки втопити туди. Ну, це дуже обережно потрібно робити. Якщо ви цього ніколи не робили і не вмієте, то не беріться. Хай воно там собі буде, воно згодом все вирівняється. Ну, ось так. Отак всі треба поробити. І ще пару днів я його відкривати не буду. Хай собі тут, бо бачите, якщо ось, ну, ось так більш-менш такий росточок. От. А є отакий зовсім манюсінький. Тож хай ще воно буде в цьому <clears throat> лоточку. Я вже його отсортувала. Тут, в принципі, виходить в мене, що з сходів вийшло один оцей лоток. І ось отут ще 6 насінинок, також дуже манюсінькі, це ті, що пізніше досходювали. Ну, по цьому все. Такі оце, а ось оце воно, я не думаю, що з цього щось вийде. Ну, таке, воно навіть не хоче зняти цю, воно, бачите, шапочку. Ну, таке щось, коротше. Таке насіння. Тож робіть висновки. Я тестувала, ну, можна сказати, 3 продавця, 4 навіть. Ну, четвертий в мене просто 3 насінини там від одного було, то там не можна по цьому говорити нічого. А так, в основному, бонус фловер, цвіточний дворик, і знову ж таки 5 насінин від Ольги Власюк, тут теж по 5 насінинах нічого не скажеш. Тут по цьому результату все результат, 10 насінин. Коротше, не хочу на це дивитися. На все добре. І ще, що я хочу сказати, сіємо квіти, будемо на щось надіятися, щось та виросте. Сьогодні ще, мабуть, що зніму одне відео по колеусам. Хочу розповісти, як з ними далі, там, якщо вони у вас, знаєте, вони якось, деякі ростуть низенько, як їх сформувати, от, щоб вони дали далі, ну, пагонці, які обрізати для живцювання. Кому цікаво, то ж сьогодні, думаю, також зняти таке відео. Ну, на сьогодні все. Кому ця інформація була корисна і просто, хто, може, хоче поставити вподобайку, то поставте, будь ласка, це завжди корисно і приємно. Підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб бачити всі мої наступні відео. А на сьогодні все. Миру нам та гарних квітів. На все добре.